Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії Електромотор. Дякуємо, що спостерігаєте за новинками, за товарами, які ми пропонуємо нашим клієнтам. Сьогодні у нас відеогляд для такого ящику для інструментів фірми Ультра. Ящик цікавий тим, що в нього є знімні органайзери, які у нас знаходяться зверху, їх можна від'єднувати для зручності, куди можна положити і ваші сверла, гвинти, різні болти, саморізи, все, що вам буде зручно туди покласти. Корпус у нас виконаний з дароміцного, морозостійкого поліпропіленого цільного корпусу, стійкий до ультрафіолету. Зроблене максимально міцне дно нашої, як ви бачите, ящика. Лоток і два бічних органайзера, що знімаються, у нас є. Надійні алюмінієві замки стоять, ось можемо побачити, два замка. Можливість використання навісного замка на даній системі, тобі ж у нас є отвір, куди ми можемо навісний замок замкнути, щоб ніхто не добрався. Також у нас ергономічна міцна ручка з алюмінію з м'якими вставками для зручного перенесення. От бачимо її зверху, гарно зроблена, з резиновою такою прокладкою, щоб зручно було носити. Бачимо ось відсік органайзерів один та другий. Відкривається наш ящик з допомогою цих двох замків алюмінієвих. Бачимо тут ще у нас один рівень для більш масивніших деталей, як ви бачите. І ось наше дно нашого ящика. Міцний ящик такий, гарна ціна на нього зараз, друзі. Звертайтесь, кого цікавить. Будемо з радістю відправляти. Тож замовляйте, компанія, як ви бачите, виробник Ультра. Надійний, якісний отакий от ящичок. Габаритами він складає 600 на 305 на 283 мм. Гарна річ. У ті, хто щось ремонтує, зберігає вдома речі, от такі от речі будуть в самий раз, щоб скласти свій інструмент, і він у вас був у великому, скажімо так, порядку, як і має бути. З вами компанія Електромотор. У нас стоять